Пішли діти в поле, віточки збирати. Мак, мак, дірочками волошки з тохи Ромен — зілля, Буркун — зілля, медок зілля і чебрець, віточки зривали, віночки звивали, Мак, мак, зірочками, волошки з рочками, Ромен — зілля, Буркун — зілля, медок зілля і чебрець, віночки звивали. Очками волошки сокирочками, рочками, ромим білля, бурком вілля, медок білля і чебрець, як звели віночки, завели таночки, мак, мак, дірочками волошки сокирочками, ромим білля, бурком біля, медок зілля і чебрець.